Почнемо з того, що лягаємо зручно на коврику, відцентровуємося, таз, голова і грудна клітка на одній лінії. Поставте ступні трошки ширше, паралельно. І ось тут ми з вами почнемо відштовхуватись поперемінно то правою, то лівою ступнею від коврика і тягнутися одноіменним коліном вперед. Якщо ми відштовхнулися правою ступнею, то правим коліном потягнулись злегка вперед і відчуйте, що таз від цього нахилився наліво. І так же само відштовхнулись лівою ступнею і потягнулися злегка через ліве коліно вперед, і таз нахилився направо. І так чергуємо. Можна підібрати тут своє комфортне дихання, а можна кожен нахил таза робити на вдих, а потім на видих розслаблено центруватись. Вдих, нахил таза, видих, центруємося. І ось цей момент, що ми поперемінно тягнемося то правим, то лівим коліном вперед, дає можливість тазу рухатися всередині, нібито там на кульшових. Рух відбувається дуже чітко, саме в районі таза. Таз нахиляється зліва направо, а також якось починають скручуватися тазові половинки. Відчуйте, що коли ви тягнетеся правим коліном вперед, то більше як колесо ніби прокручується вперед права тазова половинка. А потім за лівою ногою, за лівим коліном, нібито прокручується злегка вперед ліва тазова половинка. Хтось яскравіше, хтось не так яскраво на початках буде відчувати цей рух, але ми ще зараз з ним попрацюємо. Відчуйте, як це у вас, яка різниця в рухові лівої і правої сторони таза. Відчуйте також, наскільки ваш таз може розслаблено повертатися з боку на бік. Наші коліна продовжують дивитися вгору, ми нікуди ноги не нахиляємо. І також відчуйте, чи передається рух від таза вверх по вашій спині. Чи рухаються нижні ребра вслід за тазом. І після того ми розвернемося з вами на лівий бік. Ліва рука, як для вас буде комфортно, пряма або підзігнута, права рука перед вами або на область таза. Зараз зрозумієте, чому так. Ми починаємо зігнуту праву ногу поступово випрямляти, витягуючи її ніби в протилежний бік від маківки, а потім повертайте ногу до себе. На вдих нога ковзає від вас по підлозі, а на видиху ми плавно ногу повертаємо до себе. І ось тут, як варіант, ви можете, якщо у вас є рол, то, звичайно ж, покласти ногу на рол і тягнутися ногою, прокатуючи рол. Що нам це дасть? Багатьом, можливо, не всім, але багатьом такий варіант дасть можливість краще відчути боковий нахил таза, а саме то, як от зараз рухається верхня права тазова половинка. Відчуйте, що в момент, коли нога витягується, то правий бік таза ніби з'їжджає вслід за ногою. І потім на видиху повертайтеся. Знову вдих, Вдихнули і повернулися. Відпускайте ваш таз. Можливо, знову ж таки, не всім буде добре відчутний цей рух відразу, але поступово все буде. Відчуйте, як рухаються ваші нижні ребра, як розкривається правий бік попереку вслід за тим, як рухається права половинка таза. І після того ми з вами поступово цей рух завершуємо і знову розвернемося на спину. Знову будемо поперемінно натискати то правою, то лівою ступнею вниз в килимок і відчувати, як вслід за витягуванням колін рухаються то права, то ліва тазова половинка. І через те, що ми тільки що працювали з правою ногою, можливо, у вас відчуття, що яскравіше і відчутніше став рух таза справа. Або відчуття, навпаки, зрівнялися. Тому що ми всі асиметричні, всіх все дуже може бути по-різному. Далі ми, запам'ятавши відчуття, розвернемося з вами на правий бік і так же само виберемо для себе комфортне розміщення руки. Перевірте, що погляд перед вами, що ви не скручуєтеся в спині, і починаємо м'яко ковзати лівою ногою, витягуючися і повертаючи ногу до себе. Знову вдих, дозволяйте тазу, лівій тазовій половинці зісковзувати вслід за ногою і видих, нога повертається до вас. Поки ви так рухаєтеся, обов'язковий момент скажу для вас, що уникайте таких тягнучих відчуттів, щось наподобі стрейчингу, тому що будь-які витягування через біль особливо наша нервова система сприймає дуже негативно і пізніше вона обмежує рух в тих зонах, які, можливо, були травмовані, а можливо, в когось з вас навіть на даний момент є якісь запальні процеси, дегенеративні зміни от саме з больовими відчуттями на даний момент, то попрошу вас рухатися тільки в зоні комфорту. Краще менше, але потім результат буде набагато кращий. І так же само тут, виконавши кілька повторів з акцентом саме на рух тазової половинки, то як ми лівою сідалічною кісткою тягнемося вліво зараз більше від нашої маківки. І потім повертаємо ногу до себе і після того розвертаємося з вами на спину. Поставте зараз руки ширше, ступні приблизно на ширину таза, ступні паралельно. І ми починаємо підніматися в самих звичайних мостах. З видихом таз, спина піднімається нагору, на комфортну висоту. Вгорі вдих, стегна паралельно, через коліна тягнемося вперед і потім знову з черговим видихом вистилаємо розслаблену спину вниз, хребець за хребцем. І знову видих, розслаблену спину, таз піднімаємо нагору, вгорі вдих. І з черговим видихом вистилаємо спину вниз, хребець за хребцем. Поки ви так рухаєтеся, то нагадаю, що в мостах ми нічого ніде не стискаємо, не підтискаємо. Навпаки, дозволяйте тазу вільно прокручуватися на кульшових, То він піднімається, то опускається, і так же само спина, як така, як намисто, то вистилається, то піднімається вслід за тазом. І намистини – це наші хребці, так? І вони то опускаються намистина за намистиною, то піднімаються теж вслід за тазом. Далі черговий раз ми з вами залишимося в верхній точці, всі на комфорті, і починаємо то ліву половинку таза опускати вниз, просто щоб торкнутися сідницею до підлоги достатньо. І потім центруємося. А потім опускаємося правою половинкою таза вниз, то також торкнулися і повернулися в вихідне положення. Повністю таз сідницю ми не опускаємо. І ми продовжуємо витягуватися то одним, то другим коліном вперед. І та нога, яка залишається в опорі, та буде повертати таз і іншу ногу в вихідне положення. Вдих, таз нахилився на бік, видих, повернулись в вихідне положення. Вдих, таз нахилився на бік, видих, повернувся в вихідне положення. І весь час продовжуйте злегка колінами тягнутися вперед, так, щоб поки що ми не даємо стегнам падати з сторони на сторону сильно. І саме основне – це відчуття, як таз прокручується знову на кульшових, і як ви більше відчуваєте то праву сторону спини, яка вистилається по підлозі, то ліву сторону спини. І знову на вдих відпустили таз і спину на бік, видих, повернулись. І вдих, поміняли сторону, видих, повернулись. В принципі, рух дуже схожий на нашу ходу. Таз в схожому ритмі рухається під час того, як ми з вами ходимо. І думайте зараз про поворот таза і про те, як ви відчуваєте більше то ліві ребра на коврику, то праві. І після того знову відцентруйтеся і вистилайте знову спину вниз, хребет за хребцем. Кілька разів повторіть мости для того, щоб зрівняти відчуття до і після. І, можливо, після попередньої вправи багато хто відчує, що спина ніби видовжилася. Або ви просто краще усвідомлюєте всю площину вашої спини. Тепер будь-яким зручним способом ми з вами встаємо в положення стола, де у нас долоні під плечі, коліна під тазом. І ось тут ми будемо м'яко скруглятися в саму звичайну кішку, вдихаючи, і на видиху просто виходити в нейтраль. Вдих і видих. Відчуйте, що в момент, коли ви скругляєтеся, розширяється область між лопаток, ваші ключиці широкі і сідалічні бугри спрямовуються вниз, ніби в підколінні ямки.
І потім відпускайте це положення, просто виходьте в нейтраль. Кілька разів так. Відчуйте зараз, як рухається ваш таз. І ми скруглимося, будемо також зміщатися назад. Тобто додаємо до скруглення зміщення корпуса таза чуть назад в сторону наших ніг. І потім повертаємося в вихідне положення просто з нейтральною спиною. Знову скругляємося, спрямовуючи сідалічні бугри вниз в сторону нібито наших підколінних ямок. І потім повертаємося більше вагою тіла на руки, просто випрямляємося і сідалічні бугри чітко дивляться назад. Знову сідалічні бугри вниз. І ось тут ми знову подумаємо про наш таз як про два колеса, про дві тазові половинки, як два колеса, які прокручуються назад в момент, коли ми зміщаємося от в такій от кішці. Вдих і з видихом колеса навпаки крутяться вперед. Вдих, колеса тазові крутяться назад, видих, вони крутяться вперед. Залишилися в нейтралі. Ми з вами лівою ногою, лівим коліном пройдемося чуть-чуть назад, буквально на пару сантиметрів, а праве залишиться в вихідному положенні. Виконаємо той же самий рух, зміщення назад зі скругленням і повертаємося в вихідне положення. І ось тут більше вагою тіла змістіться зараз на ліву ногу. І, можливо, ви яскравіше будете відчувати, як ліва половинка таза прокручується назад, тому що зараз більше вся вага тіла так пішла на неї, ну не вся, а більше ваги тіла пішла на неї. І зараз уявляйте ось цей от рух тазової половинки назад, як колеса, вдих і видих. І ще відштовхуйтеся руками. Подумайте про те, чи добре ви організували ваші руки, чи ви відштовхуєтесь достатньо з долонів, розкривайте область між лопаток, ключиці широкі і зміщаємося назад. І знову сідалічна кістка вниз, повздовжня наверх, повернулися. Сідалічна вниз, повздовжня наверх, повернулися. І знову відцентруйтеся. Кілька разів ми з вами зміщаємося, так як в нас було перед цим, коли долоні під плечі, коліна під тазом, і подумайте про різницю в тому, як ви відчуваєте, як рухається зараз ліва і права сторона таза. І зрівняємо ці відчуття. Тепер правою ногою, правим коліном чуть назад змістилися. І так же само вагою тіла пішли більше на праву ногу і починаємо так же само тут, скругляючись, зміщатись назад. Вдих, колесо крутиться назад, видих вперед. Вдих і видих. І відчуйте, що тут не потрібно багато старатися, так, тут все саме по собі відбувається. Нам головне зараз ось цей момент відчути, так, що тазові колеса не так прокручуються, особливо праве. Праве тазове колесо прокрутилося назад, а при зміщенні вперед воно прокручується теж вперед. Назад, вперед, назад і повернулись в вихідне положення. І ось тепер ми з вами поставимо знову центровано долоні під плечі, коліна під тазом.
І будемо зміщатися тепер з нейтральною спиною назад, потім тазові наші два вже колеса синхронно прокручуються назад. Таз залишаємо широкий, з круглою спиною зміщаємося вперед. І ось тут відцентрувалися, знову вийшли спиною в нейтраль. Вдих, зміщення назад. З видихом тазові колеса прокручуємо назад. І з кругленою спиною вийшли вперед. Тут відцентрувалися, просто положення нейтралі. На старті сідалічні бугри чітко дивляться назад, а потім сідалічні бугри вниз, тазові колеса почали прокручуватися назад. І ми знову вийшли більше на руки в цьому положенні. З прямою спиною змістилися назад, потім сідалічні бугри вниз і змістилися більше вперед на руки. Сідаємо тепер тазом на коврик, ступні ширина таза і руками захоплюємося за задню поверхню ніг. І знайому для багатьох вправу Assisted Roll-Up ми зараз знову виконуємо з тим образом, як прокручуються тазові кістки. Починаємо тут м'яко скатуватися на наш криж і повертатися в вихідне положення. Можна буде залишитись на цій версії, і якщо у вас є якісь травми, просто больові відчуття в області копчика, тазових кісток, то підстеляйте собі додаткові зараз покривала під область таза. І ми починаємо цей рух з того, що відчуваємо, що ми спочатку сидимо на сідалічних буграх, а потім ми скатуємося з них на область крижу. Відчуйте, що в цей момент вся спина йде в м'яке згинання, але зробіть це згинання таким, щоб не втрачалась довжина вашого хребта. Ви м'яко продовжуєте витягуватися за маківку, лікті чуть по сторонам, ключиці широко, вони розштовхують плечі по бокам. Вся спина розширилась, і давайте залишимося тут, буквально зробимо кілька циклів дихання вздовж нашої спини. Відчуйте, як розкривається область попереку, вдих, видих. І знову ж таки можна залишитися тут. Хто готовий, з черговим видихом ми продовжуємо вистилати спину вниз, хребець за хребцем, плавно опускаємося вниз. І в самому кінці опуститься голова. Тут вдих, лікті залишаємо ширше, руки співпрацюють з ногами. І видих, сильні ноги натиснули в руки, і вони нас піднімають нагору. Ми просто уступаємо нашим ногам і виходимо знову в положення, сидячи на сідалічних буграх. Отут або пряма спина, або просто залиштеся в невеличкому згинанні. Вдих, з видихом знову скатуємося з сідалічних на криж. Відчули, що спина витягнута, в скругленні, і знову, продовжуючи видихати, ми вистилаємо спину вниз, хребець за хребцем.
І плавно опустилися. Тут вдих, видих. Сильні ноги переважують нас вперед, і ми плавно сідаємо. І ось тут саме основне в цій вправі – це дати можливість вільно спині рухатися. От такий вже, як в нас сьогодні образ був, що хребет – це намисто, да? І намистина за намистиною ми плавно вистилаємо спину вниз, хребець за хребцем. А потім так же само плавно піднімаємося. Ще один момент, що тут не потрібно ні в якому разі напружувати прес. Можливо, через погану мобільність кульшових, таза, так, і їхню співпрацю з хребтом, саме вам і важко робити ось цю фазу підйому. Так? Тому залишайтеся поки що на попередній версії, тому що тут сила пресу не вирішує нічого. Тут основне, то ще раз, так, це вільний рух хребта, таза на фоні співпраці рук і ніг. І сподіваюся, сьогоднішній ролап після виконаної невеличкої мобілізації таза і кульшових у вас відчувається чудово. Якщо вам сподобалася ця робота і ви хочете більше попрацювати з областю тазового дна, з попереком, здоров'ям спини, то запрошую вас на курс «Здоров'я жінки».